Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде одяг із вагового відділу, із люкс відділу з фіксованими цінами, а також покажу взуття і сумки. Знайшла на люкс відділі ось таку косуху від Зари. Її ціна тисячу гривень, це не натуральна шкіра, це шкірозамінник. І це не просто косуха, це дублянка, тобто такий от зимовий варіант, вона тепла на зиму. Але, на превеликий жаль, вона на мене виявилась замаленькою. Дуже мені сподобалося, не зважаючи на те, що це еко-шкіра, не натуральна, але дуже якісна і дуже добре виглядає, виглядає як, власне, натуральна. Дублянка, якби вона була трішечки більшою, можна було б брати уже на наступну зиму, адже ось такі куртки-авіатори, косухи, вони завжди залишаються актуальними. І сподобалась мені ще ось така куртка з люкс-відділу, її ціна чотириста гривень. На рукаві вона має нашивку, а загалом доволі проста в дизайні, але в неї такий незвичний крій, подивіться, як виглядає. Вона защіпається на замок, а також на закльопки. Дещо подовжена. І це такий красивий світлий блакитний джинс, якраз на весну, на літо дуже класно має виглядати. Спереді вона має незначні такі потертості, ну це такий фабричний варіант, також дві кишеньки. Не знаю, на рахунок неї треба ще подумати. Були ще на люкс-відділі сумки, ось така незвична, ніби пошита з клаптиків, різного кольору, різного розміру. Ось такий бренд, також є брелок з черепашкою. Це, власне, натуральна замша, і її ціна п'ятсот гривень. Вона на двох коротких ручках. Ще всередині, бачите, власне, вказано, що це натуральна шкіра і назва бренду. В дуже хорошому стані. Але вона для мене занадто такий оригінальний варіант, і я все-таки прихильниця більш простіших сумок. І сподобалась мені ще ось така чорна сумка, балонова, ніби пошита з куртки. Вона такого середнього розміру, теж на двох недовгих ручках. Це еко-шкіра, шкір-замінник, але вона теж в ідеальному стані, новому, її ціна чотириста гривень. Ну, але це така от зимова, сто відсотків зимова сумка. Думаю, має чудово підійти до спортивних кежуальних луків. І ще була ось така яскраво-червона сумка, шкіряна, на одному ремінці довгому, який регулюється, защіпається на двох магнітиках. Вона такого невеличкого розміру, з натуральної шкіри, її ціна чотириста гривень. Видно, що шкіра якісна, вона така от зерниста і має дуже добре носитись. І загалом сумка в ідеальному стані. І переходимо до іншого магазину, і це буде ваговий секонд-хенд.
Це другий день після завозу, ціна за кілограм сьогодні триста тридцять дев'ять гривень. Розпочну я з верхнього одягу з джинсової куртки. Вона такого класичного синього кольору і розмір у неї вісімнадцятий двадцятий, тобто сорок шостий сорок восьмий. Спеціально її взяла, адже вона буде виглядати як оверсайз. Це сто відсотків котон, джинсова така от доволі добротна тканина, у неї цупка, добре тримає форму. І ось так вона виглядає на мені. Дуже мені подобається, власне, як виглядає з моєю клітчастою сорочкою. Дуже мені подобається, я б її взяла, якби вона не була з дефектом. Помітила на ній такі, як плями, і мені здається, що вони від жиру, я б, напевно, з ними не справилася. А так дуже класний такий от оверсайз варіант джинсової куртки. Давно собі шукала, власне, таку от величеньку куртку джинсову, мені здається, вона буде прикольно виглядати з сукнями, не лише в такому кежуальному образі. Ще сподобалось ось таке от плаття, бренд Буху, розмір сорок другий або чотирнадцятий, з накладними кишенями. Дуже цікаві тут рукава, широкі, донизу завужені, і воно мені нагадало такий от стиль сафарі. Також плаття має поясок, воно недовге, буде вище коліна. Це, на жаль, сто відсотків поліестер, це не натуральна тканина. Моє відношення до ненатуральних тканин ви знаєте, я їх вкрай рідко купляю. Але це плаття мені дуже сподобалось за фасоном, але воно мені зовсім не підійшло по розміру, ви бачите, воно на мене дуже маленьке. А загалом плаття в дуже хорошому стані, без дефектів, дуже стильне. Мені воно справді дуже сподобалося і можна було закрити очі на склад тканини. Подобається, що має накладні кишеньки, має поясок, можна собі так регулювати талію. І колір у нього теж такий от пісочний, класний. І ще була ось така туніка чи плаття на довгий рукав в такому тваринному принті. Тут уже тканина така, як я люблю, це сто відсотків віскоза. Туніка в дуже хорошому, ідеальному стані. І вона защіпається на гудзики, це така як довга сорочка, шістнадцятий розмір і фірма Popeye. І це все-таки не плаття, до плаття трішечки ця сорочка не дотягується, така от сорочка туніка. Рукав тут три четверті, я такий не дуже люблю, не у всіх сорочках, платтях мені такий подобається, хоча є певні варіанти, де, мені здається, він пасує і робить руку більш такою витонченішою. Загалом непоганий варіант, але все-таки було б краще, щоб вона була трішечки довшою і можна було б її носити саме як плаття, а не сорочку. А це я вам уже показую справді плаття. Плаття довге на короткий рукав з розрізом. Це чотирнадцятий розмір, фірма Studio, і це теж сто відсотків віскоза.
Ви знаєте, адже неодноразово вже говорила, що дуже люблю віскозу саме в платтях, в платтях і в сорочках, в блузах. І завжди усі плаття з віскози, які є в секонд-хенді, я беру з собою в примірочну. Це плаття взяла теж, адже в нього, крім складу тканини, великий плюс є те, що воно довге плаття, довгі плаття я теж дуже люблю. Ну, але самі бачите, принт у нього якийсь дуже сумний, невеселий, і мені здається, він мені зовсім не підходить і додає кілька років. Далі покажу вам ще одне плаття, воно повністю чорне, в тонесенький рубчик, трикотажне. Вверху защіпається на гудзики, має комірець. Власне, слухала нещодавно блогерів, і вони розповідали, що в такому спортивному стилі зараз плаття будуть актуальними. Саме тому і взяла його в примірочну. Але, бачите, воно таке як розтягнуте, чи як можна сказати, таке воно розхлябане. І мені здається, виглядає не дуже акуратно. Можливо, коли воно було нове, воно все-таки добре тримало форму, а оскільки це все-таки плаття БУ, мабуть, вже його добряче поносили, тому і розтягнули. Ну і брати, звичайно, в такому вигляді його не буду. Хоча мені дуже подобається таке от в спортивному стилі, в кежуальному стилі плаття. Люблю і в квіточки, і ось такі от спортивні. Сподобалося мені ще ось таке плаття від Zara, розмір вказаний L, воно такого бордового кольору і в таку як крапочку, тобто не в горошок, а саме якусь таку асиметричну цяточку. Внизу має як фальбанку, але воно не довге. І за своїм складом це сто відсотків віскоза. Оскільки воно дуже коротке, приміряти його не буду, оскільки собі його купляти не буду, просто взяла вам показати. Має V-подібний виріз, довгий рукав, непоганий варіант, хто любить короткі сукні. І ще знайшла ось такий от светр дуже класного кольору і дуже класним складом тканини. Це сто відсотків кашемір, дуже м'який, дуже приємний на дотик, видно одразу якість. Пуловер, щоправда, дуже маленького розміру, в розмірі S. На мене, звісно, він буде замаленький, окрім того, я його добре роздивилася і знайшла дефект. У нього була дірочка, яка зашита. Нагадую, усе це ваговий секонд-хенд, і цей пуловер заважив на п'ятдесят вісім гривень. Ціна за кілограм сьогодні триста тридцять дев'ять гривень. І перша куртка, яку я приміряла, джинсова, заважила на двісті тринадцять гривень. Ще вам покажу трішки взуття. Були ось такі круті черевики красивого бежевого кольору. Щоправда, це малесенький тридцять п'ятий розмір, вони не шкіряні, але мені дуже сподобалися, класні.
Це усе вагове взуття, тому, звичайно, більшість його вже добре заношене. В ідеальному стані практично важко щось знайти. Ось такі непогані, бачите, шльопанці. Це італійський бренд, вони шкіряні, ну але я б собі такі не купляла, надто вони вже заношені. А ось ці чорні мокасіни нові, щоправда, вони не з натуральної шкіри, це шкірзамінник. Бачите, тут ще приліплена паперова бірочка, тобто видно, що їх ніхто не носив. Ось такі були в непоганому стані черевики коричневого кольору на масивній підошві. Це фірма Next, тридцять сьомий розмір. Ну і оскільки у нас попереду все-таки літо, тепло, давайте вам покажу, що було з літнього взуття. Кілька варіантів. Ось ці були в доволі хорошому стані. Хто любить золото, блискітки, ще непогані шльопанці, бачите, теж доволі новенькі. Вагове взуття я купляю вкрай рідко, але захотілося мені приміряти ось такі масивні кросівки на масивній підошві. Знаю, що це вже не дуже актуально, вони вже своє віджили, але було цікаво подивитися, як вони будуть виглядати. Вони в доволі непоганому стані, потрібно їх лише добре відмити. Це бренд Topshop, тридцять восьмий розмір. Також заради цікавості я вам їх поважу. І це була моя остання знахідка на сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!